Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам поспостерігати, але за чим ви здогадаєтесь із загадки. Мене просять, ждуть, а тільки покажусь, ховатися почнуть. Це дощ. А ви знаєте, звідки береться дощик? Високо в небі пливуть хмари. Вони ніколи не бувають сухими, навіть коли не проливається на землю дощем. Тому що хмари – це багато-багато крихітних крапельок води. Коли крапельок в хмарі збирається досить багато, вони стають занадто важкими для неї і тому випадають на землю дощем. Давайте поспостерігаємо за цим природним явищем. Коли йде дощ, ви чуєте гуркіт. Це грім. Кожна хмара несе в собі певний заряд електроенергії. Під час сильного вітру хмари наштовхуються одна на одну, виникає блискавка і незабаром гримить грім. Діти, а як ви думаєте, чи радіють рослини дощу? Рослинам дощ потрібен. Вони від нього отримують вологу, стають міцними і скоріше виростають. Давайте з вами пограємо в таку гру. Дощик добре чи погано? Дощик поливає рослини. Це добре. З калюжок п'ють пташечки й тварини. Це добре. Намочить людину чи тварину. Це погано. Похмура погода і нема сонечка, не можна гуляти. Це погано. Тож за яким природним явищем ми сьогодні спостерігали? Дощем. Зараз на дворі осіння пора, пора дощів. Поспостерігайте під час дощу з віконечка за поведінкою людей, тварин та птахів. І це розкажете своїм батькам. До зустрічі!